Вийшла прогулятись. Ой, поки ще останні миті теплої, гарної погодки. Хоча на вихідний їхати на дачу, а погода, ну прям як пошептано. Субота-неділя показує дощ. Може, ще що поміняється. Будемо сподіватися. В общем, гуляю до наступного кадру. Друзі, я вже вдома і роблю хачапурі на кінець-то. Хоча вже і тісто купила 3 дні тому. Ну, начебто нічого, воно так працює, яке буде на вкус, не знаю. Але випікаю в своєму новому грилі. Приготувала. Буде моя вечеря. Яйце, звісно, розплилося, це нікуди не годиться. Ну нічого, на перший раз перший блин комом. <laughs> Так і в мене вийшло. Що перша моя хачапурі отака ось. Думаю, буде добренька. Прогулялась, друзі, я вже вдома. І кому цікаво такий контент, хто що і де купує, то welcome, <laughs> як то кажуть. Була я в секонді. Начну ось з такої покупки. Купила ось таку сумку. Це сумка від бренду Nike. Вона, звичайно, не в новому стані, але дуже така потужна, крепка, фурнітура в ній така класна. Це така щось вона похожа, не то дорожна, не то спортивна. В общем, таке. Потім купила ще отаку ось сумочку. Вона така з брілочком. Сьогодні там, до речі, кілограм 106 гривень. Оце таку сумочку купила. Потім в Аврорі купила отакий чай. Ну, він пожмакався трошки, але нічого страшного. Я вже такий купувала. Це зелений чай Саусепт. 40 з чимсь гривень там. Потім для посудомийної машини Фері. Отаке.
Купила. Ціни я не називаю, я думаю, що на що вони кому нужні. Ну, це теж на скидки, і скидка тут майже 100 гривень. На цьому пакеті тут 29 отаких ось капсул. Дуже класні. У кого посудомийка, то взагалі. Тоді отакі ось штуки для туалета. Теж скидочка сьогодні в Аврорі. Тоді отакий подовгувач. Він з кнопочкою і стоїть всього 80 гривень. Це в Просторі я купила. Там є такі товари у них з знижками. Тоді бреф звичайний, нічого такого. Так. Що я тут ще таке купила? Купила желе. Завтра візьму на дачу. Я там собі роблю такі сніданки. Таке і таке. Апельсинчик і ківі. Так, що тут ще? Це чоловіку отакі іріски в АТБшки. Полюбляє він такі штучки. Так, ну і що? Все, мабуть. Тоді ось такі лофери купила. Я на них вже кілька разів дивилася, і так вони все мені якось дорого-дорого. Це натуральна шкіра. Не знаю, де я в них буду ходити. Може, на роботу заберу, там буду ходити. Дуже такі вони зручні, класні, м'якенькі вообще. Теж пошиті так хорошо, їх і відновлювати не треба. Одягай і побіг. Ну і все. І я, за чим я, собственно. А, ні, ще не все. Ось ще отакі часы купила, будильник за 40 гривень в Просторі. Заберу теж на дачу, мабуть, не знаю, хоча сезон уже заканчується. Ну, де ви за 40 гривень купите будильник? Це в Просторі. От у них бувають різні там такі штучки, акції. І такі оце скидки прямо ні по чому називається. А, ще десь я не знаю, запихнула, але він, мабуть, знайдеться потім. А, ось ще купила ножниці. Це мені теж треба на дачу, бо в мене там такі були одні хороші, одні слабенькі. Ну, я щоб не брати і в віранду, і в кухню в хаті, то, в общем, окремо вирішила купити. І не знаю, десь був іще складний стаканчик, а де він? Щось не знаходжу. Сподіваюся, що я його не загубила. В общем, осталися одні тряпки.
Ось така гардінка. Це все на дачу, звичайно. Зараз я його буду все це прати в пральні. Це такий комплект теж для дачі взяла. Ось така наволочка. Одна вона була. Так. Другу я взяла ось таку. Ось таку. Вона така. Ну, можна сказати, що це чорна, да? Тоді простинь така сіра. І на одіяло підодіяльник. Це якби комплект. Получилася наволочка, простинь і пододіяльник. А ще одна наволочка просто чорна. Так, тоді отаку іграшку для котів. <laughs> Ну, я її, звісно, постираю. Щось я й не находжу стаканчика. Де він дівся? Невже загубила? От растяпа. Потім отаку штору. Оце було, за те, що я казала, було два отаких ось відріза. Один був з такими оце бахромами, а другий був з оборкою такою. Ну, от з оборкою, видать, хтось забрав, як на покривало, мабуть. А зостався тільки такий. Ну, я взяла такий. І отакий кусок взяла. Воно за кольором таке щось схоже. Може, зроблю штори такі комбіновані. Воно, мабуть, як простинь іде, ну я з нього зроблю штори. Ну, і наволочка. Може, ще теж пригодиться, буде мало тканини. Ну, щось я стакан і не находжу. Де він дівся, не знаю. Був такий пластиковий складний стаканчик, вірніше, не пластиковий, а силіконовий. Куди він подівався? Странно, не знаю. Ну, добре, нема так нема. Це я теж брала його в Просторі. 20 гривень він там був. Я дівчатам купляла перед от'їздом і думаю, куплю й собі, може, десь годиться, отак от брати в сумочку. Ну, загубила, так загубила. Оце так поділилася з вами, друзі. І все. В мене на вечерю я ж зробила собі, як там воно називається, забула. Хачапурі, да? Хачапурі. <laughs> Вже й розігріла, бо його рекомендують теплим кушать. Буду йти пробувати, смакувати.
Хто буде вечерять, всім смачного, гарного вечора. Побачимося. І на все добре, друзі. Кому цікаво, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь, хто ще не зі мною, ставте вподобайочки і побачимось. Пока-пока.
Муж, наверное, детишки. Она красивая была.
Полина? Да. А вы? А я Нина. Но мое имя вряд ли вам что-то скажет. Я